Добрий день. Перевіряємо Попова електричні схеми. Так, раз і два. Так, що ми бачимо? Що це у нас Попов? Раз, два, три. Ну, дивимося, дивіться. У вас оцей ось двигун, який він тут? Два, три, п'ятий, третій, четвертий, тут перший, п'ятий. Дивіться, перший, п'ятий, другий і четвертий вони реверсні. Відповідно, чотири должно бути з трьома кнопками. А у вас три з трьома кнопками. Бачите? Так, ну тут нормально. Це ви, виходить, перший і п'ятий разом об'єднали, де підписано запобіжники, теплові реле їхні е, моделі. Так, що у нас тут? Пішло на коло керування через трансформатор, да? А на ці кнопки де вход? Ось дивіться, вход на, ці, на цю кнопку є. На кожну кнопку вход. На кожну кнопку вход і выход пішов. Выход пішов через цей на цей пішов. Так, а на цей йде. Він должен бути спарений і сюди. І на той, і на той магнітний пускатель через теплове реле. Так. Оце якщо з цього пішов ось сюди магнітний пускатель, на цей магнітний і на оце теплове реле. Оце воно все должно бути зав'язано. Дивіться по схемі. Далі. З другої кнопки на оце теплове реле, на цей магнітний пускатель, з третьої кнопки на оцей теплове реле, так, і на оцей магнітний пускатель, з четвертої на оцей, і на ці два зразу з'єднано, і з п'ятої на оцей. Да? Тобто ще домальовуйте. Не все ще зроблено. Так, і дивимося. Так, а тут у нас, тут у нас, ну ось ж дивіться, да? Ось же ж наша кнопка, да? Ось кнопка. Стоп і дві пуск. Вони через магнітні пускателі катушки проходять і ка ка один через теплове реле. Бачите, живлення пішло. І воно пішло. О, так підождіть. А у вас же ж діодний мост.
Так, через діодний, через трансформатор, тоді на діодний мост, а з діодного моста пішло живлення. Сюди пішло, а отут вийшло, да. Все правильно тут. А це на освітлення. Ну, це можна не показувати на щитовій, хоча теж бажано показати. сто десять вольт, так. А тут же ж підпишіть, скільки там, триста вісімдесят, двісті двадцять, да? Та двісті двадцять тут покажіть, так. Що в нас виходить? Дивіться, реверсних, раз, два, три, чотири. Так же ж? А у вас там з трьома кнопками тільки три. Так, оцей центральний у нас виходить, він не той самий, не реверсний. Ось він, да? Дивимося. Оце він. А чого ви його зсунули? Взагалі, должні бути катушки, вони отак всі в ряд стояти. Чого вони у вас зсунуті? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все правильно. А чого у вас оці здвинуті? Вони отак в ряди всі виставляємо їх. Так, а тут у нас ка ем чотири один. Угу. Тобто у нас перший, другий, третій, четвертий, третій, четвертий, п'ятий. А там щось по схемі друге зовсім виходить. А тут по схемі, дивіться, у вас виходить. Ось дивіться. А тут виходить ось перший і п'ятий. Бачите? А тут другий, третій, четвертий в другу групу. Так і ви ж і там же ж зробіть же ж так само. Ну, переміняти, я думаю, не те саме, не проблема. А ось діодний мост є, да? А там його. Де він у нас? Трансформатора, десь такий блочок поставте, отут прямокутничок. І на ньому схему, що це з діодного моста йде, да? От дивіться. Виходи є, а входи де? Входи отак запустіть на кожний. Да, ну і поняли ви, куди воно должно йти. Так. кю еф один, кю еф два. Так, стопе. Подождіть, а де отакий, дивіться, оцей другий автомат, так, до групи оцієї. До ем один і ем два. Ну, і у вас там ем один, ем п'ять, да? А такий самий на оці три штуки. І потім, що це за це саме? Оце що це за лінія? Що це ви таке? Що це за лінія? Ось. Що це? А я не понял. Та ні, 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 шановний. Оце ж воно, якщо ви занулення, так, а ось воно пішло. Так, а куди воно? Дивіться. Це вас, я так поняв, ви занулили, хоча з заземленням не занулили. А це куди пішло, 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 і що воно на фазу пішло? Ви ж дивіться, що ви робите. Ось дивіться.
Ось дивіться, бачите, це нульовий провод. І він пішов, пішов, пішов. Так, ну і я бачу, ой Боже, куди він зайшов. І ось він зайшов і на це фаза Б. Ну не може, він повинен ось сюди зайти, і ось сюди ось. Та, і так само ось сюди. Отут оце розберіться. А так, в принципі, вже хорошо. Єдиний момент, да, ще ж один момент, дивіться. Отут же ж ви вказуєте п'ять двигунів його характеристики. Ну, я не знаю, подумайте, де ви отак умовні позначення і буквені позначення і марки. Оці всі апарати, да, то есть, яка марка, оцих запобіжників, оцих, оцих, дивіться там в прикладах. Десь, десь його треба буде отут, отут тоді розмістити, а отут внизу двигуни розмістити. Да? А отут розмістити умовні позначення і марки оцих всіх апаратів, вони всі ж на этом подаються. Дивіться по прикладам. А так, в принципі, хорошо, все завершено.